Синці та кров – звична справа для цих молодиків. 5 липня 34 спортсмени з України, Росії та Білорусі силою вибивали звання чемпіона півдня України зі змішаних єдиноборств у так званому октагоні – восьмикутному рингу. Такі бої наразі користуються неабиякою популярністю. Для Миколаєва подібні змагання вже стали традиційними. Сприяє цьому Миколаївський клуб змішаних єдиноборств «Миксфайт Промоушен».
На той неделе буквально проходили этапы кубков в Крыму, где три спортсмена николаевских стали чемпионами, в Днепропетровске, где наш николаевский спортсмен тоже стал чемпионом, получается, и в Николаеве тоже будет этап Кубка Юга Украины. В дальнейшем будет проводиться чемпионат Украины, и еще дальше будут проходить финальные поединки в Париже, в Лондоне.
Каждый мужчина должен в чем-то состояться, да, вот, например. И в чем-то он хочет проявить себя. Вот, скорее всего, наверное, такие соревнования и проводятся, чтобы каждый мужчина, чтобы не на улице дрался, а вот сделали такие соревнования, чтобы он показал именно на себя на ринге.
Бої проходили у повний контакт в ударній та борцівській техніці. Тривалість поєдинку – 10 хвилин. Відмінність бою в октагоні від вуличних боїв без правил єдина. Тут спортсмени не вбивають один одного. Хоча зізнаються, через недостатню підготовку чи неуважність можна собі щось вивихнути чи навіть зламати. Змагання за Кубок Півдня України по праву можна назвати міжнаціональними. Доказом цьому став азербайджанський спортсмен Ісмаїл Ахмедов. Хлопець вже 4 роки займається змішаними єдиноборствами та ще жодного разу не програвав. 19-річний студент приїхав до Миколаєва з Черкас, де навчається, однак самотнім хлопець себе не почував. За нього активно вболівала азербайджанська спільнота Миколаєва та міська рада національних товариств.
Ringə çıxanda sadəcə udmağı fikirləşirəm.
З Божою підтримкою я виходжу на ринг з думками про перемогу, і програшів в моїй історії ще не було.
Yəni uduzmağı ağlıma gətirmirəm.
Займаюся змішаними єдиноборствами, бо це самий мужній вид спорту, який тільки може бути.
Yəni udursam, düzdür, pis olacağımı bilirəm, amma heç həmişə qələbəni fikirləşmişəm.
Городской совет национальных обществ всегда готов поддержать и помочь любым общественным организациям, которые способствуют созданию активной молодежи в городе Николаева, за здоровый образ жизни. Вне зависимости, чем занимается наша молодежь, самое главное, чтобы она уходила бы от улиц, уходила бы от компьютера. Она выходила бы на улицу, занималась бы спортом, занималась бы интеллектуальными играми.
За кількістю перемог беззаперечними чемпіонами стали миколаївські спортсмени. Наразі бійців чекає ще серія змагань в обласних центрах України, а переможців – можливість представляти Миколаїв на чемпіонатах у Лондоні та Парижі. Юлія Єрмошова, Сергій Каланжов для програми «Об'єктив».